Ми виграли тендер Прозоро на ремонт цього здання общежиття для переселенців. Термін у нас виконання робіт 2 роки. Ми приступили вже з першого числа, ми вже приступили до робот, вже організовуємо роботи. Зараз займаємося більше демонтажом, тому що треба все те, що було не, ну, вже не пригодне, його все треба винести, вичистити. І тоді вже закупили матеріали. Дякуючи тому, що були виділені кошти, закупили матеріали, ну і виконуємо роботи по ремонту цього здання. Приложимо всі зусилля для того, щоб виконати роботи ці строк
Якнайшвидше.
якнайшвидше, да.
Тому що термін 2 роки – це дуже довгий, а от якнайшвидше, да, хотілося б, щоб людям було де жити.
Да, якнайшвидше. Приложимо всі зусилля.
Ми знаходимося зараз на об'єкті Промислова 9/2. Це бувший гуртожиток, будівля бувшого гуртожитка, яка по великому рахунку не користується, не використовується уже, ну, напевно, років 15, не менше. Ми планували з неї відбудувати гуртожиток, а зараз вона особливо актуальна, використання цієї будівлі, тому ми подали її в програму для вимушених переселенців зробити це приміщення капітальний ремонт. В результаті капітального ремонту, коли буде проведене, тут ми отримаємо 63 квартири. Я підкреслюю, по великому рахунку квартири. Це не буде як гуртожиток, тому що ми переробляли проект. Гуртожиток, він на сьогоднішній день вже по великому рахунку не актуальний. Там є своя специфіка, люди зможуть заключити договори прямі на поставку комунальних послуг і будуть за себе безпосередньо відповідати. В гуртожитку такого нема. Там спільне утримання і спільна відповідальність приводить до того, що заборгованість комунальних платежів, тому ми скоригували проект і зробили отакі от квартири фактично. Перший поверх у нас буде повністю для людей з обмеженими можливостями, де вони зможуть, там і квартири відповідно передбачені, там розширені двері для того, щоб люди змогли на колясках заїхати і у квартири, і в інші приміщення, і ліфтові, і так далі.
Тому максимально, наскільки змогли, передбачили в проєкті. Фінансування це з державної програми 90% і частково фінансування з місцевого бюджету. Десь приблизно 10% з місцевого бюджету буде фінансування. Роботи по графіку, по договору плануються виконати 24-25 рік, так і фінансування стоїть. Але ми ведемо перемовини з підрядниками, щоб якомога швидше, тому що людям треба житло, тому будемо намагатися зараз, точно дату не скажемо, тому що складно ще щось планувати і думати, наскільки це можливо. А я думаю, що на найкоротший термін постараємось зробити це. Ну, от коротка інформація по цій будівлі. Як я вже сказав, вона надважлива для вимушених переселенців, але я думаю, що в цьому будинку і отримують деякі люди, які стоять на черзі, і жителі міста Павлограда, які потребували черги, тому що це буде і логічно, і справедливо. Наскільки це буде виділено цих квартир, подивимося там згідно чинного законодавства. Тому я дякую щиро нашому народному депутату Роману Каптєлову, мажоритарнику, який приклав максимум зусиль для того, щоб кошти були виділені з державного бюджету. Іде фінансування, навіть передплату дали для того, щоб змогли закупити матеріали для цього ремонту, для цього будівництва, тому що матеріали, ми бачимо зараз, що робиться з цінами. Ціни підвищуються, тому вчасно закупили матеріали по великому рахунку, по старих цінах. Ну і ще одна проблема на сьогоднішній день, можливо, будемо вирішувати якось із керівництвом обласної військової адміністрації для того, щоб включили цей об'єкт ну, якось як об'єкт критичної інфраструктури, тому що відключення електроенергії не дає змоги ефективно працювати будівельникам по цим роботам. Тому зараз займаємось цим питанням. Якщо буде так продовжуватись, то складно сказати графік закінчення будівництва. Ну, від відключення електроенергії зараз проблема у всій країні, але будемо намагатись вирішувати. Тому зараз подивимось, як виконується, як іде робота. Ну, в цілому я задоволений тим, що Вона ведеться, а терміни, якість ми будемо контролювати для того, щоб отримати якісне житло і вчасно.
Анатолій Олексійович, а квартири будуть у власності міста чи у власності мешканців, хто буде проживати саме?
За моєю пропозицією, коли ми розглядали це питання, я пропоную, і ми врахуємо обов'язково цю систему, щоб люди, які отримали це житло, мали змогу, ну приблизно я там кажу поки що, десь через 10 років приватизувати це житло. Поки що так, це власність міста, територіальної громади. <clears throat> Але я вважаю, що якщо ми дамо можливість людям, і вони будуть розуміти перспективу, що це їхнє житло, що вони зможуть приватизувати, відповідне відношення буде до цього житла. Якщо людина прийде і буде розуміти, що вона поживе і, можливо, поїде звідси або виселять, ну, відповідне відношення до майна і до житла. В цьому проєкті передбачено максимально, за виключенням тільки меблів, сантехніка повністю, навіть кухонний гарнітур, а там подивимось по закінченню робіт по проєкту. Якщо буде якась економія, можливо, ми скоригуємо проєкт і внесемо якісь зміни, якщо це вийде згідно законодавства, для того, щоб закупити іще якісь меблі. Тому що не кожна людина зможе, а особливо переселенці, зможуть прийти і поставити меблі, тому що вони виїхали звідти з тимчасово окупованих територій, фактично кинувши все своє майно, яке було у них.
Скажіть, будь ласка, якщо людина не буде розраховуватись за комунальні послуги, чи буде вона виселятися?
Ні, вона не буде виселятися, вона просто не буде отримувати ці комунальні послуги. Це дуже просто, так же само, як у приватних квартирах. Отримавши ордер на це житло, на цю квартиру, людина самостійно йде в підрозділи або підприємства, які надають комунальні послуги, і отримує договір на постачання електроенергії. Газу тут не буде, тут автономне опалення, електричне автономне опалення, вода і електроенергія. Також, звісно, що вивіз твердих побутових відходів, там, обслуговування будинку, це само собою. Тому ніякого виселення не буде, буде вестись, якщо не будуть сплачувати, відповідна організація припиняє надавати послуги або воду, або електроенергію, ну і, звісно, веде претензійну роботу згідно законодавства. Благоустрій території, бруківка, озеленення, а також враховано і там лавки, дитячі площадки, це все враховано.
Конечно.
Хоча тут поряд дитяча площадка є, вона просто доповниться.
Да.
І обов'язково при цьому будівництві І саме головне, що тут є і підвальне приміщення під цим будинком. Це також немаловажно. В проєкті також враховано роботи з ремонту і приведення в відповідність підвального приміщення. Воно буде слугувати як найпростіше укриття. Беремо оцю от кімнату, це однокімнатна квартира, так скажемо. Як зараз модно називають, студія. Студія, тобто буде тут і кімната для житла, і окремо кухня. Утеплення повністю, модернізація з урахуванням енергозбережних технологій, енергозбережні вікна, утеплення, дах відповідний. Тобто будинок буде цей утеплений. І